Я свічечка. Сьогодні свічу яскраво, бо ж освітлюю дорогу святому отцю Миколаю і ангеликам. Це правда, правда, він живе на світі. Настане ніч, об'їде всю країну, висотний дім, малесеньку хатину, по крихті щастя зможе розділити. Він вічний, він святий, як наші мрії. Знов за вікном хурделиця гуляє. Це ж знову свято, свято Миколая, дитяче свято віри і надії.
Ай, холодно.
І мені холодно.
Може, заховаємося у хаті?
Ага, ага, та Мурка, та Маничка.
Ото б вийшли дід з бабою, а ти б.
Ага, ага, вийдуть вони, коли так холодно. Чуєш, Рузю, а сьогодні ж свято надходить, приходить Миколай. І, може, нам
Принесе, принесе.
На поле, на лужок сипався сніжок, стежиночкою йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, та усміхалася вона. В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. У зоряний ріжок тоненький голосок заграла зимонька, зима. І сипався сніжок на поле, на лужок, і усміхалася вона. В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
Знову пройшов цілий рік.
Ой, швидко пролетів. Вже й Миколая надходить, а над нашим хутором ну так швидко темніє.
Бо зима.
Ой, так, так. Хоч би вже старшенькі онучки приїхали. Бачиш, Аничку швидше батьки привезли, бо ж дуже кашляла в тому місті.
А в нас малина, калина.
І липовий цвіт, то воно й виздоровіло. Ой, не будемо журитися, бо ж свято Миколая. Іди но до худобини, дай їм чогось смачненького. Нехай знають, що ми за них добре дбаємо.
Добре, добре.
Приїхали, приїхали.
Ото чого б я раділа? Той Макар мене за хвоста тягнув. Встав на мою прекрасну лапку, ще й сміявся. А Марічка не пускала до хати, дражнилася. Тільки Аничка мене кицуню Мурцю любить. Мурр.
О, стара знайома!
Я не стара, я молода панянка.
Що, подруго, вже всіх мишей вилапала?
Та вже перестаньте.
Як ви виросли, мабуть, порозумнішали.
Дехто вже зовсім розумниця, а дехто.
Та я вже добре в школі вчуся, в спортивну школу ходжу.
От і молодець.
Не сваріться. Мабуть, до нас і цього року завітає святий Миколай. А він знає про кожного, і кожному буде подаруночок по заслугах.
Хочу ляльку, хочу ляльку.
Дитинко, дитинко, буде тобі лялька.
І рукавички, і шапочка, і ще багато.
Ой, та мовчи вже, мовчи.
Вже на дворі гуляє завія, сніг лягає сріблястим вінком. Миколаю нове надвечір'я, шлях знайде із чарівним мішком. Миколаю нове надвечір'я, шлях знайде із чарівним мішком. Раз на рік він заходить в оселі, двері стукає, входить як звір. Рушниками дорогу всім стелить, щастя й долі бажає нам він. Рушниками дорогу всім стелить, щастя й долі бажає нам він.
Миколай не бариться в дорозі і для всіх подарунки несе. Час настав, і бажання здійсняться, і чарівні хвилини прийдуть. Час настав, і бажання здійсняться, і чарівні хвилини прийдуть. Вже на дворі гуляє завія, сніг лягає сріблястим вінком. Миколаю нове надвечір'я, шлях знайде із чарівним мішком. Миколаю нове надвечір'я, шлях знайде із чарівним мішком.
Ну й пограюся я сьогодні, я ж завірюха. Долом стелюся, перекочуюсь через яр, усміхаюся, роздуваюся, а біле полум'я аж до хмар. Діти вже приїхали до господарів, то я їм сюди сніжку, туди сніжку, а тут ковзаночку притрушу. Може, дід з бабою попадають, от то буде дітям сміху.
Чуєш, Параню? В наших сусідів вже знову крики та галас.
Так, так, їм вже весело, Мариню. Онуки ж приїхали.
А що б тобі? Та дай руку, дай встати. Вставай, вставай.
О, жіночки-бабочки, де ви тут взялися? Мабуть, прийшли підглядати за сусідами?
То хто такий?
Такий мужчина, а що ж геть?
Ей, кралі ви ж мої, повеселіть мене трохи. Всі діти чекають на свято, дарунки чекають усі. А снігу насипле багато, багато, іде Миколай в кожен дім. Я люблю чинити всім лихо, я біди, проблеми роблю. Коли всі навколо сумують, псувати свято люблю.
Шкоду вмію я усім робити, це таке покликання моє. Голови жінкам люблю крутити, мачо з пекла я такий, оу є. Шкоду вмію я усім робити, це таке покликання моє. Голови жінкам люблю крутити, чортом з пекла звуть мене, оу є. Є вірні друзі у мене, навчаються в школі моїй. І різочки дітям нечемним готують, а хочеш, їх вручу тобі. Я хочу, щоб свята не було, святий Миколай, щоб зблудив. Тоді на землі запанують і не буде вам див. Шкоду вмію я усім робити, це таке покликання моє. Голови жінкам люблю крутити, мачо з пекла я такий, оу є. Шкоду вмію я усім робити, це таке покликання моє. Голови жінкам люблю крутити, чортом з пекла звуть мене, оу є. Питаєте, хто я? О, я вам гратулюю, цілую ручку. Вітаю вас на різний смак. Мене всі зовуть чортом Антипковичем, антихристом нечистим дідьком. До вас примчав я аж із пекла.
Тьху, тьху! То нечистий, втікаймо.
Я тут для дітей дещо приніс.
Ступися, чорте, з цього подвір'я, бо, можливо, сюди завітає святий Миколай.
Слухай, бровко, а давай сховаємо ті різочки.
В нас ніби всі чемні і дуже слухняні.
Дуже чемні. <laughs> Отак, так буде добре.
Не знайде той чортисько. Ось йому.
Що то було?
Не знаю, але мене так крутило, що голова ще не на місці.
А моя нога, ох, о, горенько моє.
Володю, чуєш, хтось галасує на нашому подвір'ї.
Де?
Ну, чисто глухий. Що, не бачиш?
О, бачу, бачу, когось нечистий несе.
Та то ж наші сусідки, Мариня й Параня.
Чого по ночах товктися?
Та тихо, не бурчи. Бачиш, вони ніби якісь перелякані.
На нас щось напало. Нас так товкло на вашому подвір'ї.
Не вмію брехати. Не слухайте їх. Вони танцювали з чортом. Такі вихиляси крутили. Жінки, то неправда.
То чиста правда, я вірю.
Дусю, вже давно так не було.